Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди та дарма? Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Мій друже вбогий нелукавий. Ходімо далі. дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.